Смерть міського голови Мелітополя Сергія Вальтера розслідують як умисне вбивство, повідомили в міліції Запорізької області. Екс-мера знайшли повішеним сьогодні вранці в його будинку.
25 лютого о 8:30 до Мелітопольського міськвідділу міліції надійшло повідомлення від диспетчера швидкої допомоги про те, що о 8 годині за місцем проживання покінчив життям мешканець Мелітополя 1958 року народження. На місце події виїхала слідчо-оперативна група міськвідділу та фахівці Головного управління МВС України в Запорізькій області. Відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Ведеться слідство.
У лютому 2013-го Сергія Вальтера відсторонили від обов'язків мера і звинуватили у створенні злочинного угруповання. Меру та двом заступникам інкримінували хабарництво та відмивання грошей через благодійну організацію та комунальне підприємство. Слідство у справі на завершальній стадії. Сьогодні о 10-й мав відбутися суд. Прокуратура вимагала для Сергія Вальтера 14 років в'язниці з конфіскацією майна. Провини він не визнав. І адвокат Вальтера сказав, що екс-мер був налаштований на перемогу і не збирався накладати на себе руки.